Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять шосте, на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, які енергії і які підказки. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Дев'ятка кубків, взагалі чудово. На дні колоди паж мечів. Дуже такі послідовні енергії, тому що паж мечів – це наші діти і онуки, це наша внутрішня дитина, яка, в якої є план, так? Тому що меч – це є або нова інформація, або те, що я хочу, мої ідеї, мої думки, така цікавість, дотепність. То дев'ятка кубків – це втілення тих ваших ідей, бажань, задоволення результатом, бо дев'ять – це вже результат. Ви задовольнили свою внутрішню дитину, втілили їй мрію, дали їй те, що вона хоче. От, і ну, дев'ять результат, а кубки – це втілення, виконання, задоволення, коли ми задоволені тим, що ми маємо, задоволені тим, що ми отримали. Ну, взагалі, така енергія дуже класна. Успіх, досягнення, визнання, отримання бажаного. Чудова така енергія на вихідний день. Спокій, радість, задоволення, втілення і здійснення. Вже підставляйте, хто чим задоволений, кому що принесло таку радість. Спокій, радість. Що нам буде допомагати сьогодні? Шістка кубків, люди з минулого. Або, знову ж таки, наша внутрішня дитина, коли ми е, собі нагадали, якими ми хотіли бути, які наші були дитячі мрії. Або приїхали хтось з рідних, які давно ви не бачилися, можливо, ви до них поїхали. Ну, тобто, це спонтанна е, зустріч чи повідомлення від людей з минулого, або запланована. Або це ностальгія, ну такі ностальгічні спогади, подарунок, така сентиментальність. Чудові такі емоції нам допомогли зрозуміти, що я щаслива людина, я все маю. Або все, що я маю, приносить мені радість. Що нам буде заважати?
Боротьба, з ким ви боретесь, з собою, з кимось. Так, можливо, не всіх влаштовує, не всім подобається, не всі розуміють, чому ти тішишся. Не всі підтримують оте, ту радість вашу, розділяють її з вами. Так? Бо п'ятірка посохів – це конкуренція. Коли ми доводимо щось, але нас ніхто не чує. Або, можливо, вам хтось щось пояснює, говорить, а ви, у вас є своє бачення, ви цього не чуєте і не сприймаєте. Заховаємо п'ятірку посохів і насолоджуйтесь, тому що дев'ятка старша, вона сильніша, вона більш буде відчуватися. Ну, але залежить це від вас. Чи ви хочете доводити щось, сваритися, чи ви хочете насолоджуватися, згадувати якісь приємні моменти з минулого, перебирати фотографії, відчувати ось такі на душі трепет і спокій. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас ось сьогодні такого чудового настрою. Радості, задоволення, досягнень ваших, визнання, втілення, здійснення, радості, любові. Сяйте сьогодні. Ну що ж, обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої враження, чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки і хто не з нами, запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!